Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, яких дітей виховує українська модель виховання. Поговоримо з нашим гостем. Це кандидат психологічних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олег Безверхий. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня, шановна пані Ірина, шановні слухачі.
Ставлення до дитини. Я просто деяку таку довідку зачитаю, змінювалось впродовж кількох століть. Малюка, що навчився ходити і розмовляти, в старі часи сприймали як вже крихітного дорослого. Родина не здійснювала і не контролювала передання індивідуальних і суспільних цінностей, не опікувалася соціалізацією маленьких дочки чи сина. Дитинство, як період життя, за тогочасним уявленням, охоплювало тільки перші роки існування, а сім'я аж до кінця XVII століття не виконувала емоційної функції. Сьогодні ось ми спробуємо поговорити на тему, яку дитину виховує українська модель виховання. Перше питання, яке я, власне, хочу поставити: українська модель виховання. Чи існує вона в природі? Наприклад, чи можна сказати, що є японська модель виховання, британська модель виховання, тобто модель виховання, скажімо, за територією, за країною?
Я хотів би уточнити: традиційна етнокультурна модель виховання чи традиційна етнічна модель виховання. Бо, наприклад, коли ми говоримо про українців і українські моделі, то на сьогодні українцями називають представників різних етносів, які проживають в нашій державі.
Угу.
І, звичайно, є українці польського походження, у них, скоріш за все, або на їхнє виховання впливає польська традиційна етнічна модель. Але більшість населення нашої країни українці, і чим менше відстань від нашого теперішнього життя до того, як наша родина від'єдналася від сільського способу життя, тим більше вплив ось цієї традиційної етнічної української моделі.
А українська, ну, скажімо, етнічна модель виховання, так буде правильніше, її основні ознаки, і на виховання якої людини вона спрямована. Ну, основні, напевно, основні напрямки цього виховання.
Українці дуже працьовиті люди, вони дуже багато працювали. Тому перша ознака української традиційної моделі виховання, і це справді перевага українців, це трудолюбність, працелюбність, да, це дуже важливо. Друге – це вірність в стосунках. Українці проживали в зоні умовної небезпеки і в зоні, де чорноземній зоні, а на чорноземній зоні господарство ведеться колективно. Тобто одна сім'я атомарна, тато, мама, діти, вони не можуть ефективно працювати на значному, на чорноземному полі, скажімо так. Да? Чому? Бо треба пшениця, треба худоба, треба удобрювати, треба молоти зерно, треба бджільництво, і все це потребує об'єднаних зусиль великої родини. Тому вірність в стосунках. І українців завжди формували вірність, вірність в дружбі, вірність в сімейних стосунках, вірність дружині і так далі.
Угу.
Тому от вірність в стосунках, великі бар'єри, коли виникає спокуса зрадити стосунки, українці все-таки більш вірні в стосунках набагато, ніж представники багатьох, наприклад, європейських етносів. Ну, взяти, наприклад, тих же самих французів, да, у них така більш прагматичний підхід до стосунків.
Ну,
Да.
це позитивні якості.
Це позитивні, да. Звичайно, що не буває так, що тільки один позитив. Да.
Ну, власне,
Звичайно, є і якісь побічні негативні наслідки. Ці побічні негативні наслідки я би виділив серед них два. Це стереотипність, тобто українці переважно люблять усталену колію життя і бути в цій усталеній колії. Да?
тобто стабільність.
Стабільність, да. Для більшості українців, коли в житті виникає щось нове, це завжди якісь тривоги, ризики, і більшість українців цього не любить.
Тобто українцям консерватизм, це притаманний консерватизм?
Можливо, да, можливо, консерватизм, це можливо, це можна так назвати. І друге, це все-таки українцям складно, є певні проблеми з лідерськими якостями. Да? Тобто я привик залежати від групи, я привик працювати в великій групі, вести господарство в великій групі. І коли я опиняюсь так, що я сам повинен себе проявити, це тривожно, сором'язливо і це складно.
Угу. А стосовно, скажімо, ну, на мою думку, я буду казати свою думку, в нашому суспільстві виховання враховує чужу думку. Наприклад, діти у школі, вони беруть близько до серця думку вчителя, своїх однолітків, у дитинстві це думка батьків. Коли ти стаєш дорослішим, то розумієш, що думка когось щодо тебе – це, ну, власне, останнє, що має тебе хвилювати. Але це вже з віком. А ну, нас вчать, що думка, напевно, все-таки навколо людей, які навколо, вона має значення. Ну, наприклад, ну, умовно кажучи, в селі. Якщо там дівчина народила дитину поза шлюбом, то а що скажуть сусіди, а що скажуть там? Така залежність, вона формує, напевно, емоційно залежну людину.
Ну, така залежність, да.
Ось наскільки українці залежні від думки інших.
Да, така залежність, вона властива всім народам, бо кожна людина повинна адаптуватися до соціуму. Соціум – це все-таки єдине ціле, яке давить на кожного персонального члена.
Тобто це нормально залежати від думки інших?
Так, да, зараз я завершу.
Угу.
Тобто певна помірна, стандартна, я не знаю, як це правильно назвати, залежність від думки суспільства, від думки інших, від думки оточення – це нормально. Але в українців це аж занадто сильно виражено. Тобто можна сказати так, що в українців ця залежність, вона вище середнього, бо українці часто навіть в зрілому віці зберігають достатньо такий значний виражений рівень сором'язливості. Взагалі, Сором – це інструмент впливу батьків на дитину. Бо на дитину можна впливати, якщо вона не слухається, або страхом, або соромом. Да? І в українській традиційній культурі сором – це важливий такий мотузочок, на якому тримають дитину, щоб вона не вчиняла якихось асоціальних дій. І от коли дитина доростає, там, ну, взагалі за сучасними психологічними знаннями, психологічне повноліття настає в 21 рік. Тому що в 21 рік завершується формування всіх психічних структур в свідомості, всіх конструкцій, скажімо так, в свідомості. І коли людині виповнюється 21 рік і вона набуває повноти вже психологічної будови, да, то вже сором'язливість, по ідеї, має відмерти, бо сором'язливість – це певна форма залежності від оточуючих. Але от в українців залишковий рівень сором'язливості помітно вищий, ніж в інших культурах, в інших етнічних групах.
А стосовно, як, скажімо, як у дорослому віці це проявляється, якщо людина залежна від думки інших, і як виховати дитину, щоб вона все-таки, скажімо, була мінімально залежна від думки інших людей? Якісь рецепти є?
Як на мене, то існує вироблена сучасною психологією модель так званого підтримуючого виховання, <coughs> яка формує максимально конкурентоздатну особистість. Однак в цій моделі теж є свої особливості. Ця модель дуже затратна. Тобто, якщо ви чим конкурентнішу дитину ви хочете виховати, тим більше зусиль ви маєте потратити. І причому зусилля в правильному напрямку. Ви можете потратити багато зусиль, але якщо це нерозумні зусилля, нерозумно докладені, то ви можете навпаки погіршити ситуацію. Основне – це батьки повинні багато часу приділяти правильному спілкуванню з дитиною.
Пояснювати їй, що не треба бути залежна від думки інших людей?
Ні, не обов'язково. Розумієте, слова знаходяться, ну, це я дуже так приблизно говорю, слова у людини знаходяться в лівій півкулі, а емоції знаходяться в правій півкулі.
Угу.
Приблизно, да?
Угу.
І людина, коли щось робить, вона робить під поштовхом емоцій. Тому дитина може правильно розуміти, що треба робити, і зовсім цього не робити. Да? Бо поведінка обумовлюється правою півкулею, а те, що вона каже дорослим, да, я розумію, що цього не можна, це обумовлюється лівою півкулею.
Угу.
Тому сучасна психологія прийшла до висновку, що це є якісь, ну, правильні напрямки, правильні моделі, правильні підходи. Ну, от я вам наведу, можу два приклади навести.
Угу.
Дитині 18 місяців. 18 місяців формується дуже важлива риса дитини – це емпатія. Тобто,
Співчуття до інших людей.
скажімо так, здатність відчути, пережити, зрозуміти внутрішній світ іншої людини. Це починається 18 місяців.
Ситуація. Дитина, якій 18 місяців, підходить і там мама не дала цукерку, погана мама б'є її. У батьків може бути дві реакції. Перша реакція – це дати дитині по рукам шльопнути, не можна маму бити. А може бути друга реакція. Мама каже: Боже, мені так боляче, як же ти можеш бити твою любиму маму, я ж про тебе турбуюся, мені так боляче, мені так погано. Ну, мама, тобто, демонструє таку перебільшену реакцію незаслуженого страждання від того, що дитина її вдарила. Да?
І який шлях правильніший?
І в цей час, коли мама ось так реагує, дитина починає плакати. Чому? Бо їй жалко маму, яку вона тільки що вдарила. Да? Сучасна модель підтримуючого виховання, яка спрямована на розвиток раціональності, самостійності, конкурентоздатності, етичності, вона вважає, що ось ця модель зобразити перебільшений біль від атаки дитини, це правильніше, бо це сприяє розвитку емпатії. Емпатія є основою моралі. Якщо немає моралі, то людина без моралі, вона втрачає конкурентні переваги. Людина, яка має емпатію, вона сензитивна, вона відчуває внутрішній світ іншої людини, вона може правильно побудувати стосунки. Людина, яка не має моралі, вона емоційно тупувата, вона не може відчути внутрішній світ іншої людини, і як наслідок вона в стосунках дуже така дубова, топорна і стереотипна.
Тобто, ну, я зрозуміла, які ще поради можна дати, щоб все-таки...
Може ще один приклад навести.
Так, на прикладах простіше.
Да. Починаючи з 4,5 років, відкривається період сензитивності для розвитку соціального інтелекту. Що таке соціальний інтелект? Як вишукано, гнучко, вдало поводитися в стосунках з іншими людьми. От ми можемо допомогти людині сформувати соціальний інтелект. В великому рахунку, якщо дуже спрощено сказати, це здатність впливати на поведінку інших людей. Да? 4,5 роки. На кого дитина пробує впливати? Від кого вона залежить? Хто їй найбільше вказівок дає?
Ну, від батьків.
Батьки. Батьки. От якщо дитина в віці 4,5 роки, ви, як мама, навчите її впливати на вас, як на маму, да, то дитина тоді буде дуже успішно розвиватися, і в неї буде дуже прискорено розвиватися здатність впливати на інших людей. Вона буде відчувати себе суб'єктом, вона буде намагатися впливати на однокласників, вчителів, вихователів. Що для цього потрібно? Для цього треба вступити з дитиною в діалог. Дуже часто можна почути, дитина каже: мама, я хочу там щось. Мама каже: замовкни, бо зараз получиш. Да, ось це та модель поведінки, яка руйнує, знищує, гасить потенціал, розвиток потенціалу дитини.
Як правильно було би зробити? Вступити в діалог, спитати, от ти це хочеш, ну це, наприклад, ти хочеш морозиво, це шкідливо для здоров'я. А ти це розумієш чи ні? Чому ти вважаєш, що це треба тобі? Ти що, не можеш себе стримати, якщо це шкідливо для здоров'я? Ви вступаєте в діалог з дитиною. Дитина знаходить якісь свої дитячі аргументи. Спочатку вона може плакати, топати ногами, потім вона починає вишуковувати якісь інтелектуальні аргументи, потім вона підбирає правильну міміку, щоб добитися вашої згоди. Да? Вона скаже, там, я давно не їла солодкого, хочу солодкого. І тоді мама може піти на розумну поступку. Так? Тобто, коли дитина діалог, а потім, ну, наприклад, якщо дитина хоче морозиво, і вона аргументує тим, що вона хоче солодкого, морозиво я тобі не дозволяю, бо ти недавно перехворіла, я переживаю, що ти, але в нас вдома є там цукерки, чи там є курага, чи є чорнослив, чи є там мед, і коли ми прийдемо додому, я пригощу тебе, я достану цей мед, і ти зможеш його поїсти.
Тобто має бути діалог. Тобто знаходити компроміс з дитиною.
Знаходити компроміс, але це потребує часу, розумієте? Сказати «замовкни, а то зараз получиш», це займає 2-3 секунди.
Це простіше.
А поговорити з дитиною і знайти компроміс, який би дитина прийняла, це займає 10 хвилин. Тобто правильний розвиток дитини потребує дуже значних інвестицій часу і правильного діалогу, говоріння з дитиною.
А стосовно почуття провини, а як воно дається в знаки у дорослому віці, і, власне, чи оце почуття провини є притаманне, скажімо, моделі виховання?
Да, українські моделі виховання притаманне перебільшене, надмірне почуття провини.
А в чому приклад?
Традиційні моделі.
Просто щоб зрозуміти приклад.
Почуття провини, воно формує залежність. І тому, якщо українська модель виховання для того, щоб українське господарство на полі, яке робить велика родина, там 30-40 людей одночасно, наприклад, в моїй родині там на початку ХХ століття, я знаю це з розповідей мого дідуся, там було приблизно 40 людей. Тобто це був прадід, це були його сини, в них були свої діти, і вся ця армія онуків, невісток, синів, доньок, вся ця армія, вона складала 40 людей. От, і для того, щоб цими людьми керувати, треба вміти тримати їх під контролем.
Угу.
Бо якщо кожен з них почне висловлювати свою думку, це зранку до вечора суцільні теревені будуть, а поле лишиться незораним. Тому, почуття провини збільшує залежність. Ти винен, мовчи. Почуття провини, воно пригнічує активність і пригнічує там бажання сперечатися, добиватися свого і так далі. Загалом, функція почуття провини – це сформувати табу. А в українській традиційній культурі воно використовує не тільки, щоб сформувати табу на якісь соціально неприйнятні дії, а воно використовується ще й для того, щоб На жаль, ще використовується і для того, щоб збільшити залежність від там, я не знаю, там, патріарха сім'ї, від старших і так далі.
Угу.
Да.
А буквально 4-3 хвилини до завершення. А як виховати дитину, яка впевнена у собі? Як виховати дитину, яка має лідерські якості? Буквально такі поради загальні.
Перший момент дуже важливий, треба приділити увагу розвитку моралі. Тому що
Це потрібно пояснювати дитині весь час якісь речі.
це треба не пояснювати, це треба підтримувати, заохочити, в тому числі власним прикладом.
Власним прикладом. Угу.
Дуже добре, наприклад, на розвиток моральних якостей впливають маленькі тваринки. Але не так, що купили дитині морську свинку, вона з нею погралася 3 дні і забула. А мама повинна дитину постійно залучати до догляду за цією свинкою, прибирати за нею, годувати її. І коли дитина піклується про тварину, в неї формуються моральні якості.
Угу. Ще що можна?
Да. Ще можна, ну, батьки, вони ж дивляться, як дитина поводиться. Якщо дитина робить моральні вчинки, її заохочують. Якщо дитина ображає інших, забирає в них іграшки, то мама висловлює своє незадоволення, і дитина, яка психологічно залежна від мами, на неї, це має досить значний вплив на формування її поведінки. Але це потребує не просто залишили дитину там десь на вулиці, і хай вона сама як хоче, так грається.
Угу.
А це треба спостерігати за дитиною, цікавитися дитиною, говорити з виховательками в дитячих садках, виходити на двір, сидіти біля дитини, дивитися, як вона поводиться, вступати з нею в діалог, пояснювати. Ось ми повинні потратити ресурс часу.
Тобто спрямовувати її.
Да. І тут ще важлива річ. Для того, щоб дитина успішно розвивалася, була конкурентноздатна, крім етики, нам другий момент, нам треба давати їй можливість самостійно робити все, що не містить ризиків. Так? Якщо немає ризику, що дитина зіпсує якусь дорогу річ, або немає ризику, що вона сама там поріжеться, або когось із інших сильно фізичну шкоду завдасть, то, ну, вона нехай це робить, їй не треба перешкоджати. А якщо дитині щось важко, вона хоче, їй важко, тоді дорослий повинен підтримати. Коли дитина щось робить і справляється сама, не треба втручатися. Не треба оцієї дріб'язкової опіки в справах, в яких дитина сама успішно все робить.
Стосовно лідерських якостей, буквально хвилинка, як їх розвивати?
Коли ми реалізуємо модель підтримуючого виховання, про яку я говорив, то тим самим ми заохочуємо дитину ставати суб'єктом. Вона тоді усвідомлює себе як творця світу навколо себе. І це автоматично приводить до максимального можливого формування лідерських якостей.
Ну, власне, про основні моменти ми поговорили. За браком часу не встигнемо ще більше поговорити на цю тему. Але, звичайно, але тема дуже цікава, тема дуже актуальна, оскільки дуже багато, ну, питань по цій темі, скажімо.
Ви мене ще запросите, пані Ірино.
І я нагадаю, що ми сьогодні говорили про тему, яких дітей виховує українська модель виховання, і як, можливо, все-таки скоригувати виховання, щоб дитина виросла з лідерськими якостями, була впевнена у собі. Говорили з нашим гостем, це кандидат психологічних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олег Станіславович Безверхий. З вами була Ірина Булгакова.
Дякую за увагу.
На все добре.
Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.